Доброго вечора, ми з України. У мене буде зараз мастер-клас по виготовленню зразка для клієнта. Зразок буде виготовлений з декоративної фарби торгової марки FEIDAL Velvet Decor, шовковисто-матовий. В такому по каталогу, в такому кольорі D20E. Я зразок уже ось зробив. Зараз я хочу провести експеримент і зробити в цьому ж самому кольорі з отакого звичайного Velvet Decor. Це теж декоративна фарба з ефектом оксамиту, але звичайний. Так от, заколірували мені плашечку, ну, таку ємкість, але у цьому Velvet Decor немає цього номера D20E. І цей колір D20E взяли формулу з шовковисто-матового. І зараз я буду це покривати і порівнювати. У мене ось зразок, який загрунтований ґрунтівкою акрилтів ґрунт глибокого проникнення для кращої адгезії. І пофарбований в два шари фарбою Inlatex Matte. Це у нас підкладка для того, щоб можна було працювати матеріалом в кольорі такому, як і сам матеріал. Ну і зараз відкриваємо, мішаємо. Ось з красителем тут. Ну, це на станку в епіцентрі колірували. Секунду. Для порівняння. Ну, відтінки різні, і цей більш блистить, тому що це звичайний вельвет, він глянцевий, якщо можна так виразитись, а це матовий. На об'єкті під цей матеріал поверхня повинна бути виконана як під фарбу, потім вона повинна обезпилена, загрунтована і пофарбована. Особисто я проходжу отаким ще брусочком наждачної папери після фарби, щоб збити шагрень від валіка, а також все, що могло, і всі інородні речі, які могли сюди попасти в процесі фарбування. Як би не старались, але вони бувають, а потім портять життя. Так, це все зробили. Зараз я... І після обезпилення мені не хочеться вимазувати ванночку, я накладаю матеріал на нашу поверхню і валіком з високим ворсом просто зафарбовую зразок.
Воду дивився, кладучи матеріал, якраз його хватить без добавок, без і не лишнє, не зайве. Отакі діла. Все, фарбуємо, чекаємо висихання і покриваємо другим шаром. Так, висох перший шар. Зараз я накладаю трішки більше, ну вже тепер на око можу приділити, трішки більше матеріалу, ніж попередній раз. І цим же самим валіком з високим ворсом покриваю всю поверхню, роблячи вже таку добротну шубку, таку же, щоб побільше матеріалу, тому що, як я десь чув, що шовку багато не буває. Закатали рівномірним шаром нашу поверхню. На площині це можна, ну, на об'єкті робити десь квадрат півтора нанесли. Потім беремо пластикову кельму, вона чиста. Наносимо трішки матеріалу на неї, щоб не лип. І роблячи нажим двома пальцями на передню частину, приподнімаючи і приподнімаючи задню, просто крутим уявну вісімку, прибираючи матеріал і формуючи цим самим малюнок. В принципі, кому подобається таке, можна залишити. Але я лічно особисто буду приминати ще два рази, щоб малюнок був більш плоским, щоб його можна було краще мити. Підів'яли трішки наші верхушки. Зараз беремо чисту кельму і знову робимо приминання. Робимо приминання. Ну і в принципі можна і другим разом роботу завершити, але я привик тричі. І контрольне приминання. Уже можна більш середньою частиною кільми працювати, не боячись, що малюнок спортиться. Зараз ми малюнок розбиваємо, робимо його мілким і хаотичним. І клеймо майстра, автограф. Все, чекаємо висихання і порівнюємо, що вийшло. І ось готовий результат Velvet декора в кольорі D20E.
Так, він переливається. А отак він виглядає в порівнянні з шовковисто-матовим. Ось шовковисто-матовий, ось звичайний. Як видно, що зліва він більш приглушений колір. Так, все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.